Нововоронцовка, Бериславський район, Херсонщина. Селище, яке впізнають по кавуну. Це дуже символічне місце. Кавун, який для багатьох означає звільнення Херсонщини. А до нинішньої лінії фронту чотирнадцять кілометрів. Біля пам'ятника досі залишки боєприпасів.
То, що їхні всі позиції розбиті, техніка розбита, а кавун стоїть. Посічений, побитий, весь в осколках, але він не упав.
Андрій вирішив, рідне селище треба розвивати. І це, переконаний Андрій Селецький, історично справедливо.
У мене з'явилося близько двадцяти двох квадратних кілометрів орних земель перспективних, які сімдесят років не використовувалися, плюс ще й намулені родючим мулом. У мене з'явилося близько трьох-чотирьох квадратних кілометрів перспективних пам'яток історії і археології. У мене з'явилася течія в річках, як раніше водосховище не було течії, воно було стоячим.
Андрій переконує нас, саме тут, у Нововоронцовці, є змога спостерігати, як формується нова екосистема.
Це можливість для науковців всього світу побачити зародження життя.